Привіт всім! Ви на каналі PRORoyal, мене звати Катя Кош, і сьогодні ми поговоримо про найсвіжіші новини британської королівської родини. А я вирішила, що новин дуже багато, тому випуски будуть не раз на два тижні, а щотижня. Тому обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Що було цікавого на цьому тижні? Які виходи були у Вільяма, куди виходила Кейт і, звичайно, Гаррі, куди без нього, він достатньо часто зараз майорить у наших новинах. Тому буду дотримуватися хронології, намагатись. Погнали! ПринцГаррі прибув у Лондон. тридцятого вересня принц прибув у Лондон на церемонію нагородження премії WellChildAwards. Це дуже важлива подія для нього, адже він є патроном організації, благодійної організації WellChild. Ця організація допомагає важкохворим дітям та їхнім родинам. На цю церемонію принц приїхав без своєї дружини МеганМаркл. Чи не здається вам, що це стає певною традицією – принц і без Меган? Але насправді її і не заявлено було, тому все логічно і все зрозуміло. Тим паче це його патронаж, а не її. І не дивлячись на те, що принц Гаррі повернувся додому у Лондон, він не був помічений і з Чарльзом, і Вільямом, але в принципі і не мав бути. Я б теж не хотіла бачити такого брата. Дивлячись на фото, де Гаррі усміхнений, веселий, щасливий, як він спілкується з дітками, як він жартує, так і хочеться сказати, що той самий принц, який просто виконує свої королівські обов'язки. Але, на жаль, ми не можемо так сказати, тому що він сам власноруч відмовився від цих обов'язків. Ну, трошки нелогічно, по факту він робить те саме, але вже як приватна персона і без цієї королівської е, підтримки. Не зрозуміла мені логіка Гаррі, але ну, маємо, що маємо, така в нас є новина. А далі в нас інший брат, і це принц Вільям, та і не один, а разом з Девідом Бекхемом. Вони відвідали лондонську службу повітряної швидкої допомоги. Ця подія була присвячена успішному завершенню кампанії, в якій вони змогли назбирати шістнадцять мільйонів фунтів для придбання двох вертольотів для такої повітряної служби. Не знаю, що там і яка благодійна організація, але фоточки дуже яскраві, дуже гарні, та й чоловіки дуже гарні. Нарешті у бороди Вільяма з'явилась конкуренція – борода Бекхема. Ну, тут на колір і смак, кому яка борода подобається найбільше. Онучка королеви Єлизавети знову вагітна. І здавалось би, чому я додала її в ці новини, адже вона не працюючий офіційно Royals. Але все просто, палац, Букінгемський палац опублікував привітання у себе на сторінці. І мені цікаво, це такий натяк, що Беатріс скоро стане працюючим Royals, чи це просто жест доброї волі, і вони в цьому році вирішили вітати всіх. Вони спочатку Гаррі вітали, тепер Беатріс, хоча вони не працюють.
Тому я не знаю, побачим, побачим, як то кажуть. Пара з радістю повідомила новину у соціальних мережах. Вони написали, що це буде братик або сестричка для їх спільної доньки Сієни, а також для восьмирічного сина Едуардо, якого звати Вулфі. Едуардо – це чоловік Беатріс. І взагалі у цих стосунках дуже багато чого заплутаного. Ну, я маю на увазі королівські стосунки. І, можливо, варто зробити відео, де по поличкам розписати, хто яке відношення має до королівської родини. Якщо це відео вам потрібно, обов'язково напишіть в коментарях. Беатріс і Едо отримали багато привітань з цієї нагоди від короля, від своєї мами, яка сказала, що дуже чекає іще одну онуку або онука. І насправді Беатріс мені дуже імпонує, і якщо балкон поповниться молодим поколінням, я буду тільки рада. Я знаю, що ви дуже чекаєте новини про Кейт, про її вихід з фоточками, але є ще одна новина, на яку би я хотіла звернути увагу, і це новина, не повірите про кого? Про Гаррі. ПринцГаррі здійснив приватний візит до Лесото, де був тепло зустрітий королівською родиною цієї країни. Цей візит мав особливе значення для Гаррі, тому що він збігся зі святкуванням двохсотріччя створення Лесото. Ще у дві тисячі шостому році Гаррі разом з принцем Сієсо заснували тут благодійну організацію Sentebale. Організація допомагає вразливим дітям, а особливо тим, хто постраждав під час епідемії ВІЛ-СНІД. Чому я зупинилася на цій новині? Тому що є дві причини. Перша причина, що таке Лесото? Це країна, держава, офіційна назва Королівство Лесото у Південній Африці. А що ми знаємо про Гаррі і Африку? Що коли він туди приїжджає, за ним їде ціла свита охорони. Ну, ми принаймні це побачили на їхньому спільному візиті з МеганМаркл. Але, о диво, в цей раз не було так багато охорони. А що сталося? Гаррі перестав боятися чи що? Ну, не знаю. Невже причина тому, що Меган залишилася в Каліфорнії під охороною, вся охорона там. Але є ще друга причина. Давайте подумаємо. Спочатку він їздив у благодійну організацію в Лондоні, потім він поїхав до Африки. Що він робить? Мені здається, чи він робить те саме, що він робив королівській родині і ще й отримав за це підтримку, а не хейт. Ну, не знаю, не знаю. Гаррі такий загадковий, <laughs> як на мене, трошечки. Нарешті Кейт. Жива Кейт і навіть з фото. Вона зустрілася з молодою фотографинею, яка бореться із рідкісною формою раку. Дівчину звати Ліз. Вона була запрошена до Віндзорського замку для того, аби фотографувати процес нагородження, де Вільям вручав державні нагороди. Після церемонії принц і принцеса Уельські провели приватну зустріч із Ліз і її родиною. Ми маємо декілька фото з цієї зустрічі. Особливо зворушливим був момент, коли Кейт обіймалася з Ліз, І виявляється, що така зустріч вона була із списку бажань фотографині, який вона склала після того, як дізналася свій діагноз. Лікарі повідомили, що її а, вид раку стійкий до хіміотерапії, і дівчині залишилося від шести місяців до трьох років. Круто, що принцеса Уельська і принц підтримують таких людей і показують, що вони не самі. Фото були опубліковані в аккаунті Вельських, де було два фото. Перше там, де Ліз обіймається з Кейт, а друге там, де вони вже всі при параді: Кейт, Вільям, Ліз та родина Ліз. Але в соцмережах, звісно, обговорювали зовнішній вигляд Кейт. Вона була у бордовому брючному костюмі, а обговорювали, звісно, що її волосся. Якби я не почитала, я би і не здогадалась, але були такі собі теорії. Перша теорія, як так круто Кейт змогла відростити волосся після хіміотерапії. Друга теорія – те, що вона наростила волосся, щоб виглядати краще, ніж є насправді. І третя теорія, що в неї взагалі перука. Але, блін, Кейт вийшла, вдала нам фотки. Що ще можна обговорити? Звичайно, її волосся. Круто, що вона взагалі почала виходити, я цьому дуже рада. Як на мене, з волоссям все окей. Ну, може, вона трошки його там піднаростила собі. Ну, це багато хто робить, не бачу нічого в цьому такого. Виглядає вона гарно, здоровою, підтримує круту ініціативу. Будемо чекати нові виходи Кейт. А що далі? А далі Вільям, і не просто Вільям, а п'ятдесят відтінків Вельського. другого жовтня принц Вільям відвідав Лігу чемпіонів, де його улюблена команда Астон Вілла перемогла Мюнхенську Баварію з рахунком один нуль. Вільям є шанувальником цього футбольного клубу, а ще президентом Англійської футбольної асоціації. Він настільки активно підтримував команду, що після матчу зізнався, що він втратив голос і, чесно кажучи, по фото я йому дуже вірю. Ну і, звичайно, у нас є фото, де він зустрічався з командою Астон Вілла. Що ж там король Чарльз і королева Камілла? А в них був публічний вихід, тому що в них попереду дуже важлива поїздка в Австрію і Самоа, і вихід з цим і був пов'язаний. Палац поділився відео з їх зустрічі у себе на сторінці, а посилання на це відео я залишу тут в описі, тому кому цікаво, можете перейти і подивитись, як вони там запалювали. Їм точно було весело. До речі, щодо зовнішнього вигляду. Ну, Чарльз, як завжди, по класиці. А от Каміла, вау, вона була у леопарді. Але за рахунок того, що цей леопард був зелений, а не класичний, виглядало достатньо стримано і стильно. Виходить, що бабуся в тренді. Ну, все краще, ніж її п'ятдесят відтінків блакитного.
Але і блакитний теж був. Вона відвідала місце будівництва ризниці короля Чарльза третього у Вестмінстерському аббатстві. Цей проєкт, патроном якого є її величність, стане важливою частиною аббатства. Там планують проводити державні заходи та урочисті події. А далі знову Вільям. Щось він нас взагалі не покидає останнім часом. Цього разу він відвідав відкриття оновленого басейну у Бертлі. Басейн було закрито у дві тисячі двадцять третьому році, але за підтримки місцевої громади та Королівського фонду Уельських його було знову відкрито у дві тисячі двадцять четвертому році у вересні. Витрати на ремонт і уроки для молодших школярів з плавання, а також навчання з основ першої медичної допомоги для підлітків покрив фонд Уельських, що я вважаю дуже круто і показово. Із цікавих моментів це було розглядання олімпійських медалей британського спортсмена Адама Піті і, звичайно, спілкування з молодим поколінням про важливість спорту і про плавання. Вільям без бороди з'явився у новому тизері до своєї документалки. Ну, скоріше за все, тизер був записаний давно, коли у Вільяма ще не було бороди. Отак от. Отакий клік- клікбейт. Але насправді тема дуже важлива. А, там тема про те, що ми можемо побороти бездомність. Тобто вони будуть розказувати про ті методи, які використовує для цього Вільям. Він уже не перший рік працює над цією проблемою, тому буде дуже цікаво подивитися, як це все відбувається, які є деталі і, можливо, щось цікаве ми побачимо. Тому чекаємо на цю документалку. І по традиції, якщо ви додивились це відео до цього моменту, обов'язково ставте лайк, пишіть в коментарях свою думку, можливо, я щось пропустила і є ще якісь важливі новини. Обов'язково все пишіть. І ми зустрінемося з вами рівно через тиждень. До зустрічі, па-па!